Одну хвилинку. Відкрився THB. THB, ще раз наголошую, відкрився вниз одну хвилинку. Чекаємо. А БХД, цікаво, чи відпрацював себе. БХД, да, БХД вже все відпрацював. 59 секунд мене часто підводило, воно працює як в плюс, так і в мінус. Я ж про те й кажу, тому воно на дистанції зазвичай плюс-мінус урівнює. Не суть важливо, чи ви до 59 чи до 0 працюєте. Десь воно навпаки гепом відкриється і закриє вас в плюс, а десь навпаки відкриється гепом і закриє вас в мінус. Тобто це більше статистика. Я би тут покладався суто на індивідуальні відчуття. Для мене значень критичних немає, тому я якби і не заходжу до 59-ї. Якщо є якісь критичні відчуття, що ви відчуваєте, що от реально 59 у вас в рази краще йде, пробуйте. Ну, але на дистанції, більш за все, воно вас все одно урівняє. Взяв прапорцем. Ні, я тут заходив з поточних і якби забираємо шостий плюс на прямому ефірі. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.